Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, дванадцятий праздник Благовіщення Пресвятої Богородиці. Коли людина згрішила перед Богом, то Бог праведним судом удалив людину із райських обителей. Для того, щоб людина не впала в відчай, Господь ще в раю подарував людям обіцянку, що прийде такий час, коли сім'я жінки зітре голову древнього змія диявола. Людство з нетерпінням чекало цього благословенного дня і часа. Ось такий день наступив. Після ізгнання Адама із раю пройшло п'ять тисяч п'ятсот років, і цей день наступив. Господь післав у світ Пречисту Діву Марію, яка була плодом великої смиренної молитви, яка вихована була у святая святих. Пресвята Діва Марія в трьохрічному віці була віддана у храм Божий, і там вона провела дев'ять років в молитві, в богомислі, в труді. Там вона приготувала себе для того, щоб стати вмістилищем невмістимого Бога. І коли сповнилося тринадцять років Пресвятій Діві Марії, її забрали з храму, тому що вже вона прийшла в зрілий вік, коли вона вже могла вступати заміж. Але оскільки Пресвята Діва Марія відмовилася від замужества, і вона вирішила свою дівочу чистоту посвятити Богові, віддати Богові, на служіння Богові, то священники, бачачи її чистоту, бачачи її смирення, доброту, кротость, вони не хотіли, щоб вона жила одно, одна, тому що в Ветхому Завіті брак був вищий дівства. Тому що кожен, кожна сім'я іудейська, вона хотіла мати багато дітей в надії, що хтось із їхніх дітей буде в родословні Христа. І брак був честю, а дівство було позором. І щоб Над Пресвятою Дівою Марією не, не знущалися, не ображали її, то священники вирішили знайти одно, знайшли одного старця Іосифа, якому було вже вісімдесят років. Він був дівцем, він не мав намірів женитися більше. У нього було семеро дітей, дорослих уже. І вони взяли Іосифа і вручили Пресвятій Діві Марії. Іосиф для неї був не мужем, а був земним ангелом-хоронителем. І це для того, щоб відняти поношення серед людей від Пресвятої Діви Марії. І ще для того, щоб сховати це таїнство від дьявола, який дуже уважно пильнував, коли це сповниться це пророцтво Боже, коли діва в чреві прийме і родить сина. Він слідкував за всіма дівами. І щоб сховати її від зору диявола, старці обручили її старцю Йосифу. І Пресвята Діва Марія жила у домі Йосифа в Назареті, і в один благословенний день їй з'явився Архангел Гавриїл, який був ангелом-хоронителем Пресвятої Діви Марії. Він багато разів з'являвся при Святій Діві в Єрусалимському храмі. Вона розмовляла з ним, він приносив їй навіть з неба їжу, і вона питалася тією їжею. І, але коли з'явився Архангел Гавриїл і при Святій Діві Марії сказав їй: «Радуйся, благодатная, Господь з тобою, благословенна ти в женах». Вона, почувши це привітствие, вона дуже смутилася, тому що вона не, не зрозуміла, що означає, що благословенна ти в женах, адже вона діва. Вона не жінка, а діва. І ангел сказав їй: не бійся, Марія, ти обрела благодать пред Богом, і ти зачнеш у чреві, і народиш сина, наречеш йому ім'я Ісус, він буде великим і Сином Божим наречеться. І дасть йому Господь Бог престол Давида царя його, і буде царствувати вовіки, і царство його не буде кінця. Пресвятая Діва Марія почула ці слова, і вона, не знаючи, що відповідати, каже: це цього не може бути, я ж, я мужа не знаю. І Архангел її заспокоїв, сказав, що Сила Божа найде на тебе, Дух Святий найде на тебе, і сила Божа осенить тебе. Тому і рождаємо буде святим, і Сином Божим наречеться. І Пресвята Діва Марія зрозуміла, що Бог її вибрав бути вмістилищем невмістимого Бога. Що Бог її вибрав, як, щоб вона була тією ліствицею, яка поєднала небо і землю. Бог її вибрав стамною, в якій колись у Старому Заповіті тримали манну, небесну манну, яку, якою Господь годував іудеїв у пустині. І вона стала духовною стамною, якою, в яку містився вічний хліб небесного життя. І Пресвята Діва Марія преклонила свою главу і сказала: «Се раба Господня, нехай буде мені по глаголу Твоєму». Такі, таку священну подію сьогодні згадує Свята Православна Церква. Благовіщення Пресвятої Богородиці називається ще Малою Пасхою, тому що в цей день Бог вмістився в чоловіці. Бог війшов в утробу Діви для того, щоб взяти для, від неї для себе плоть і кров, людську плоть і кров, щоб цю плоть і кров, цей образ людини, очистити, освятити і возвести на небеса. І ми радіємо, що Господь сподобив нас бути православними християнами, бути віруючими, знати Бога, знати Пресвяту Діву Марію, знати, знати велику тайну Боговоплощення, через яку Господь знову повернув людині втрачений рай. Через Боговоплощення Господь знову подарував людині втрачене вічне життя і блаженство. Нехай Матір Божа завжди покриває кожного із нас своїм материнським покровом, тому що вона є мати не тільки Бога, який прийшов на землю, вона є матір'ю кожної людини. Немає на землі людини, яка би була сиротою. Хоча вона може не мати і матері, і батька, але вона має Матір Божу, яка є вища від матері, яка є вища від батька, яка є матір'ю всіх людей. Нехай молитвою і покровом Божої Матері Господь допомагає нам достойно провести своє земне життя. А в цей святий Великий піст Провести його так, щоб ми себе приготували, духовно приготували через покаяння, через молитву, через добрі діла до великого праздника Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який преславно воскрес із мертвих і своїм воскресінням смертю смерть побрав і тим, що у гробах життя дарував. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.